Вітаю, дорогі глядачі! В Каліфорнії спалахнули протести, і в цих умовах політичний ландшафт може змінитися. Як реагують політичні еліти, хто в цих умовах хоче показати себе новим лідером демократів? Сьогодні будемо розбиратися. Як це взагалі може повпливати на демократів? Теж поговоримо. Як ми вже раніше говорили, у Каліфорнії спалахнули протести. Бунти відбулися на тлі рейдів Федеральної міграційної служби. Протестувальників аж ніяк не можна вважати мирними. Вони вступали у сутички з поліцією, знищували автівки, грабували магазини. Ну, знаєте, захищали свої права, розумієте, от так воно відбувається. І це, до речі, дуже сильно е, роздрачує такого центристського виборця, я вам хочу сказати. І не факт, що тим, хто цим все е, дозволяє тому відбуватися і на словах підтримує, не факт, що це їм, до речі, електорально зіграє. От, ну, так, це може зіграти електорально трошки на Трампа. Як мінімум, те, що та частина такого центристського електорату, який було при Трампі, вона від нього дотепер не буде від, від, відходити, тому що вони будуть е, бачити, що Каліфорнію нафіг там взривають, виходять там різні лівачки, розповідають, це мексиканська була, була земля з самого початку. Ну, як от пересічний американський виборець це буде реагувати? Ну, думайте, як то кажуть. Символом ось такої боротьби загалом став, знову повернув мексиканський прапор. Мітингарі в цілому використовували прапори держав Латинської Америки, а також червоні комуністичні стяги. А ось прапори США мітингарі спалювали. Ну, кажуть, всього хорошого. Саме тому Трамп відправив у Каліфорнію військових для наведення порядку. Ми тоді робили пост із заявою Трампа у нашому телеграм-каналі «Останній капіталіст». Підписуйтесь, там ви знайдете багато цікавої інформації. Місцевий уряд вже почав пробувати встановлювати мир. Мер Лос-Анджелеса Карен Бас оголосила комендантську годину в центрі Лос-Анджелеса ввечері. Департамент поліції Лос-Анджелеса у вівторок пізно ввечері заявив про десятки арештів, оскільки кілька протестних груп продовжують збиратися у визначеній зоні комендантської години. За останні чотири дні, як повідомило поліцейське управління Лос-Анджелеса, у вівторок заарештовано щонайменше триста сімдесят вісім осіб. Нічого собі! Навіть місцева демократична влада почала арештовувати тих, хто вандалізмом займається. Ух, блін. Друзі, ще раз. Міграційна служба Америки виконує вказівки. Вам не подобаються вказівки, не подобається політика, яка відбувається. І, і трампівська політика абсолютно несистемна, я погоджуюсь. Ну, так ідіть на вибори, йдіть в суди, займайтеся легальною боротьбою. Нафіга спалювати майно інших, незрозуміло. Ви тільки граєте на руку того ж Трампа. Ну, хто вам, хто вам доктор, як то кажуть. Тим часом демонстрації перекинулися на інші регіони. Так, натхнені мітингами в Лос-Анджелесі протестувальники зібралися і в Техасі. Губернатор Грег Еббот повідомив у вівторок, що члени Національної гвардії Техасу будуть розгорнуті в різних місцях штату напередодні запланованих протестів цього тижня. Ну, Техас зразу показує, що ви ходите в протести, маєте право на протести. До речі, протести теж разом з судами, там, виборами теж право, безумовно, і воно впливає.
Як певний такий чинник впливу на суспільство, але точно не треба палити там майно. І от щоб там в Техасі не палили майно, одразу сказали, буде Національна гвардія, крапка. Подібні протести проти адміністрації Трампа поширилися на такі великі міста, як Нью-Йорк, Чикаго, Сіетл, Денвер, Сан-Франциско, Атланта та інші. Відреагували на подію Каліфорнії деякі лідери демократів. У центрі бурі опинився тамтешній губернатор-демократ Генрі Ньюсом, який є один з... і був, до речі, коли Камалу поставили кандидатом вже президента після Байдена, от перед цим Ньюсома теж розглядали як лідера партії, і зараз будуть розглядати знову. Ну, це, моя думка, це провал, тому що це знову-таки крайньо ліва альтернатива, крайньо правій, от ще ж, давайте так, несистемній е, мага-тусовці. Тобто, <laughs> це спроба дати пас магівцям, я вважаю. Ну, то поїхали далі. Багато хто розглядає Ньюсома як одного з головних потенційних кандидатів президента від Демократичної партії. Він і сам в інтерв'ю не заперечував цього, але його слова і рішення можуть викликати запитання. Так, між президентом і губернатором почалась перепалка з пізнього дзвінка Трампа, під час якого той начебто вимагав вжити заходів проти заворушень. Ньюсом заперечив це, назвавши розмову спокійною. Після цього вони обмінялися публічними образами, але більше не спілкувались. У відповідь на дії Трампа з мобілізації Нацгвардії Ньюсом заявив про намір подати до суду. Він залишився поза публічним простором, координуючи дії з-за лаштунків. Критики кажуть, що реакція Ньюсома є уособленням нездатності демократів вирішити проблему злочинності та безладу, які переслідують громади, якими вони керують. сімсот хоробрих чоловіків і жінок використовуються як пішаки у війні Трампа проти Конституції, сказав Ньюсом про розгортання морської піхоти, виступаючи з центру екстрених операцій округу Лос-Анджелеса, де він переховувався, допомагаючи координувати реагування на протести. Він додав, що наші батьки-засновники не жили і не вмирали заради цього. В неділю губернатор вирушив до Лос-Анджелеса, щоб спробувати придушити часом насильницькі протести, спричинені масовим арештом іммігрантів адміністрацією Трампа. У понеділок президент Трамп заявив, що Ньюсома слід заарештувати, назвавши його вкрай некомпетентним. А губернатор звинуватив Трампа в перевищенні повноважень і наполягав на тому, що на кону стоїть верховенство права. Трамп назвав його винним у насильстві та заворушенням, які, за його словами, місцеві чиновники не змогли контролювати. Бойова реакція Ньюсома на провокацію Трампа порадувала серця лівих демократів, але може відштовхнути центристів. Події у Каліфорнії створює йому імідж прогресиста та асоціює цього пана з анархією. У понеділок Трамп заявив журналістам у Білому домі, що Гевіну подобається публічність, але я думаю, що було б чудово заарештувати Ньюсома. На запитання, за який злочин можуть заарештувати Ньюсома, президент відповів: я думаю, що його головний злочин – це балотування на посаду губернатора, бо він так погано виконав свою роботу. Ну, Трамп, як завжди, теж кринжує. Це. Дивіться, з Трампом все і так ясно. З Трампом все зрозуміло. Це не системний політик, який тільки гірше, напевно, зараз робить. Але Ну, підігрувати крайні лівим в цій історії, ну, ну на, на що ви йому підкидуєте можливості Трампу? Ви ж, по суті, які посилюєте його упередження про політичний простір. Оце fake news і все інше. Ну, він на цьому далі буде грати. Загалом на всі образи Трампа Ньюсом відповів: вам потрібен скальп, вам потрібно показати, що ви крутий хлопець, вам потрібно показати своїм прихильникам, що ви збираєтесь домінувати над лібералами. Що вам би просто не покінчити з цим. Заарештуйте мене, але перестаньте нападати на цих вразливих людей. Сьогодні багато демократів вже стурбовані тим, що їх сприймають як захисників хаосу і безладу. Разом з тим Ньюсом засудив насильство, закликаючи до нульової терпимості до агітаторів, які нападають на правоохоронні органи, на відміну від колишньої віцепрезидентки Камали Гарріс, чия заява цього тижня звинуватила Трампа у розпалюванні страху та захистила демонстрації як переважно мирні. Тому Ньюсом вже починає бачити, потрошку розуміти, що треба було критикувати Трампа з... Десь логіка була б яка правильна? Ти критикуєш Трампа за його насильницькі дії, пропонуєш навзаєм, що робити з міграцією, тому що, ну що це таке? Міграційна служба погана, добре, погана, що робимо, да? Не, не ясно, що там Ньюсом розуміє. Ти підтримуєш право людей на протест, але ти засуджуєш знищення майна і насильство проти поліції. Так? І все, і, в принципі, вже можна щось думати, що ти там не, не зовсім відбитий прогресист в голові, і можна з тобою говорити. Ну, тобто у Ньюсома більше клепки трошки в голові, ніж Камали. Це трошечки радує. Бо нам треба опозиція, нам треба демократи зараз, розумієте? Це мій інтерес особисто. Да, я, Валентин Краснопьоров, визнаю, що мій інтерес, щоб демократи повернули собі дві палати. Все. Я за них би тримав кулачки. Ну, не за таких, коли вони там отмазують всяку фігню. От ви ж потім як жаба гадюкін, ви розумієте? Ньюсом – це політик, що довіряє інстинктам, і тому, схоже, спригнув е- трошки з теми і прагнув використати епізод конфлікту з Трампом на свою користь, аби показати, що він сильний лідер. Адміністрація Трампа критикує каліфорнійський закон про притулки, який обмежує участь місцевої поліції в міграційному контролі. Ньюсом заперечує, що штат захищає злочинців, підкреслюючи, що активно співпрацював з міграційною службою і передавав понад десять тисяч п'ятсот осіб. Проте він виступає проти депортації тих, хто дотримується закону. Попри політичну напругу, Ньюсом наполягає, що його дії – це не політика, а моральна позиція на захист цінностей мешканців штату. Сам губернатор в останні місяці, схоже, став схилятися до центру, розпочавши новий подкаст, у якому він аналізує, де збилися шляху його власна партія, і навіть туди запрошував ветеранів МАГА Стіва Беннона та Чарлі Кірка. Політик зазнав негативної реакції з боку лівих за згоду брати участь в розмові з Кірком, що взагалі через те, що дозвіл трансгендерним жінкам займатися спортом є несправедливим. Він так вважав, цей Кірк, так, тому е, лівих і бомбить, що їх потенційних лідер демократичної партії з такими людьми спілкується. До речі, американці переважно теж згодні з цим, от, з приводу, що трансгендерні жінки, вони там мають в жіночих спортах не брати участь. Про це мова. Ньюсом також прагнув скоротити надання медичної допомоги мігрантам, які незаконно перебувають в Україні у своєму штаті, та закликав до ліквідації таборів для бездомних. Коли його запитали, чи є ці позиції спробою пом'якшити його імідж у політичних цілях, він відповів, що завжди був розумним прагматиком. Досить цікаво, як американці оцінюють події. Перед протестами п'ятдесят чотири відсотки схвалювали депортацію мігрантів, а сорок шість відсотків ні. Також американці негативно ставляться до мит Фредовича. А ось опитування YouGov, опубліковано в понеділок, показало, що сорок п'ять американців не схвалюють протести в Лос-Анджелесі, тоді як тридцять шість відсотків схвалюють. За логічним розривом сорок п'ять до тридцяти дев'яти американців не схвалюють дії Трампа щодо депортації. Більшість також не схвалює відправку Трампом Національної гвардії та морської піхоти для втручання. Подальше падіння чи підйом рейтингів буде залежати в тому числі від подій, які відбуватимуться сьогодні. Як бачимо, протести не дуже подобаються американцям, і це демократам логічно було б тримати вулиці у безпеці, відмежовуватися від насильства, закликати до мирного рішення конфлікту і пропонувати рішення з міграцією, яка не носить такого от силового характеру. Схоже, що занадто жорсткі заходи до іммігрантів теж не подобаються американцям. Економіка та мита Трампа теж показують всю свою слабкість. Генрі Ньюсом дійсно має потенціал і може переманити виборців центристів, але треба показувати нині усю свою зрілість. Демократи стають партією розважливості або програють респам. І знову таки, для України, для нас було б добре, якби демократичний естеблішмент би трошечки би центрувався і включав би більш адекватну позицію. Демократи наразі, давайте, більш стабільний і передбачуваний партнер. Хоч і, звісно, далеко не досконалий. Дякую всім і до побачення.